Чи може один вибір, прийнятий у сліпій пихі, зруйнувати ціле життя? І чи знайдеться місце для прощення, коли правда випалює соромом душу? Підтримайте український контент. Ваш лайк та підписка нашим авторам дають крила для створення нових історій. Дощ бив у вікна старого будинку Озерових, ніби намагаючись вимити гріх, який ще не встиг скоїтися. У вітальні пахло старим паркетом, дешевим тютюном і напруженим мовчанням. Семен Озеров, чоловік із залізною поставою та холодними, як граніт, очима, сидів у своєму кріслі-качалці, немов суддя, що виносить вирок. Навпроти нього, притиснувшись до кутка дивану, сидів його син Артем. Хлопець 20 років від народження, з виглядом, що нагадував зляканого птаха, якому підрізали крила ще до першого польоту. «То ти й досі заперечуєш?» Голос Семена був рівним, але в ньому відчувалася загроза, що ось-ось вивільниться. «Тату, я нічого не вкрав. Ці гроші я заробив. Сам!» Артем дивився кудись у підлогу, слідячи за тріщиною в паркеті, що розходилася від ніг батька прямо до його власних кедів. Старі, поношені кеди – його єдина взута річ. «Заробив?» Семен усміхнувся. І ця усмішка була страшнішою за крик. «Ти – безробітний студент-відмінник, який не здатен навіть на підробіток в автосалоні дядька Романа. Ти, який соромишся нашого достатку, нашого статусу. Ти, що ходиш у цих лахміттях, наче жебрак, ти заробив 50 тисяч. Мені звітували, що ти підозріло крутився біля мого кабінету минулого тижня». Справа була в грошах. Значну суму, яку Семен тримав у верхній шухляді свого робочого столу, хтось взяв. І всі докази, а точніше їхня відсутність, вказували на Артема. Але справа була не в грошах. Справа була в усьому. У тому, що Артем не був схожим на батька. Він не міг говорити голосно, не цікавився бізнесом, не міряв людей розміром їхнього гаманця. Він читав книжки, малював неймовірні малюнки у своїх зошитах, і його очі сяяли, коли він говорив про архітектуру старих будинків. Для Семена це було слабкістю, ганьбою. Він, який з нуля голими руками побудував свою імперію нерухомості, виростив сина митця. І ось цей митець тепер, на думку Семена, почав красти. «Я не брав твоїх грошей, тату. Я писав ілюстрації для однієї дитячої книги. Анонімно. Мені заплатили саме стільки. Ось договір». Він простягнув зм'ятий аркуш паперу.
Семен не став його брати. Він подивився на аркуш, ніби на брудного комаха. Вигадуєш історії, як завжди. Анонімні ілюстрації. Це звучить так само брехливо, як і все твоє існування під моїм дахом. Ти ганьба нашого прізвища, Артеме. Ганьба пам'яті твоєї матері. Вона, на щастя, не дожила до того дня, коби побачила, який нікчема виріс із її сина. Це було занадто. Артем здригнувся, ніби отримав удар. Мати була єдиною людиною, яка його розуміла, єдиним світлом у цьому холодному, мармуровому будинку. Досить, сказав Семен, підіймаючись. Його тінь, відкинута світлом від люстри, накрила Артема з головою. Я давав тобі шанс, намагався зробити з тебе людину. Але ти обрав свій шлях. Шлях брехуна та злодія. Збирай свої речі і геть з мого дому. Забудь моє ім'я. Тату, прошепотів Артем. Я тобі не батько, гримнув Семен, ударивши кулаком по полиці. Дорогий кришталевий лебідь, подарунок дружини, захитався і з гулким дзвоном розбився об підлогу. Виходь, зараз же! Тієї ночі Артем опинився на вулиці. Дощ, що вщух був на хвилину, знову полив з несамовитою силою. Він стояв під стіною батьківського особняка, притиснувши до грудей старий рюкзак, набитий книгами, зошитами та кількома речами. У кишені ті самі 50 тисяч, які тепер палили його, ніби розпечене залізо. Він міг би довести свою невинність, міг би знайти замовника, показати електронні листування. Але гордість, гірка і крихка, піднялася в ньому. Він не буде благати, він не буде нічого доводити тому, хто бажає бачити у ньому злодія. Він пішов, мокрий, знесилений із серцем розірваним на дрібні шматочки. Єдиною його цінністю був талант, який ніхто, крім мами, не вважав чимось серйозним, та таємниця, яку він приховував від усіх, навіть від батька, таємниця, що народилася з болю та самотності. Минув рік. Довгий, важкий, переповнений боротьбою за виживання рік. Артем знімав найдешевшу кімнату на околиці міста, що пахла вогкістю та відчаєм. Він працював кур'єром вдень, а вночі малював. Він більше не ховався, він створив псевдонім Арій. І його роботи, наповнені сюрреалізмом та глибокою меланхолією, почали здобувати популярність в інтернеті.
Його унікальний стиль, химерне переплетення готичної архітектури та квітучих рослин, що пробиваються крізь камінь, став візитівкою. Він ілюстрував книги відомих авторів, створював обкладинки для музичних альбомів. Грошей вистачало на життя, навіть на невелику заощадження. Він знайшов своїх людей, знайшов визнання, але рана в серці не загоювалася. Він іноді таємно приходив до свого старого будинку, дивився на освітлені вікна, бачив у них постать батька. Він не знав, що в цей час у будинку Озерових панувала тиша, порушувана лише ехом власних думок Семена. Життя Артема набуло нового ритму, механічного і одночасно творчого. Ранок – біготня по місту з пакунками, вечір – кава, планшет і нескінченні простори уяви. Він малював старий будинок свого дитинства. Але в його малюнках це був не холодний особняк, а закинутий замок, оповитий плющем, з якого пробивалося життя у вигляді дивних квітів та крилатих істот. Він малював маму у вигляді ангела з розірваними крилами, що стереже порожній трон. Він малював батька, велетня з каменю, у якого замість серця була тріщина. Його онлайн-персона Арій був загадкою. Ніхто не знав, хто ховається за цим іменем, це лише підігрівало інтерес. Одного разу його знайшов відомий галерист Олег Лунь. Він шукав нового свіжого таланту для персональної виставки «Невідомі голоси». Він пропонував Арію контракт, великі гроші, всесвітнє визнання. Але за однієї умови – Артем має розкрити своє обличчя.
Це був страх. Страх перед тим, що хтось із минулого його впізнає, що новина дійде до батька. Але це був і шанс. Шанс сказати всьому світові свою правду, свою історію, без слів. Він погодився. Виставка готувалася в найпрестижнішій галереї міста. Афіші з загадковим псевдонімом Арій висіли скрізь. Про нього писали в газетах, говорили по телебаченню. Його роботи називали геніальними, тривожними та прекрасними. Артем, ховаючись за темними окулярами, відвідував монтаж виставки. Він був напружений, але щасливий. Він знайшов себе. Незважаючи на біль, незважаючи на зраду. Тим часом у світі Семена Озерова почався крах. Його імперія нерухомості, побудована на піску егоїзму та безжальних угод, дала тріщину.
Великий проект, який він вклав всі свої кошти та взяв колосальні кредити, зірвався. Партнери, яких він вважав друзями, кинули його в скрутну хвилину. Банки відмовили у рефінансуванні. За кілька місяців із успішного бізнесмена він перетворився на банкрута, якому загрожувала втрата всього – будинку, машин, репутації. Він сидів у своєму кабінеті серед розкішного антуражу, що тепер здавався насмішкою, і пив віскі. Горілка не приносила забуття, лише загострювала відчуття провалу. Його погляд впав на газету, яку принесли разом з поштою. На аркуші було зображено афішу виставки «Арій». Його вразив один із малюнків – ескіз замку. Він знав ці лінії, цей стиль – це був стиль Артема. Той самий, який він бачив у його зошитах і який зневажливо називав малюнками для бідних. Семен відчув, як його тіло пройшов холод. Арій – світило, про якого говорили всі. Художник, роботи якого вже продавалися за сотні тисяч. Це не міг бути його син, це неможливо. Але інтуїція, заглушена роками егоїзму, прокинулася і заговорила повним голосом. Він відкрив інтернет, почав шукати. Роботи Арія вразили його ще більше. Він побачив у них себе, свого сина, свою дружину. Він побачив біль, відчуття самотності, крик про допомогу, який він колись проігнорував. А потім він знайшов ранні роботи, викладені на невеликому форумі. Серед них ескіз кришталевого лебедя. Лебедя, який він розбив у ніч, коли вигнав сина. Правда, важка та нестерпна, обрушилася на нього. Він зрозумів все. Він зрозумів, що гроші, які він вважав украденими, справді були зароблені. Зрозумів, що вигнав сина за те, що той був сильніший за нього. Сильнішим духом, талановитішим, чистішим. Він вигнав його за те, що Артем не хотів жити за його кривими законами. Семен сидів і трясся. Його пиха, його статус, його багатство – все розсипалося в пил. Він залишився ні з чим. Лише з тягарем провини, який тепер давив на плечі з такою силою, що, здавалося, ось-ось кістки тріснуть. Він дізнався дату відкриття виставки і вирішив. Він повинен піти, повинен побачити, повинен впасти на коліна. Але страх і гордість, ще не повністю зломлені, шепотіли йому. Він тебе виженеть, висміє.
Але інший голос, голос совісті, який прокинувся з запізненням на рік, був сильнішим.
Вечір відкриття виставки «Невідомі голоси» був розкішним. Галерея сяяла світлом, у залах тіснилися вишукано одягнені люди, критики, журналісти. У центрі уваги 21-річний Артем. Він стояв у своєму першому у житті дорогому костюмі, усміхався, відповідав на запитання. Він був стриманий, елегантний. У його очах вже не було того наляканого хлопчика. Тепер це був мужній, впевнений у собі чоловік, який пройшов через пекло і знайшов у ньому своє вогнище. Його роботи викликали захоплення та жваві обговорення. Люди зупинялися перед великим полотном під назвою «Вигнання». На ньому зображався юнак, що виходив у бурю з велетенського будинку, дверей якого не було видно, а замість них була лише чорна прірва. З вікон будинку на хлопця дивилися холодні кам'яні обличчя. Артем помітив його не відразу. Спочатку він побачив постать біля входу. Старий, похилий чоловік у поношеному, не по сезону легкому пальті. Він стояв, не наважуючись увійти, і дивився на Артема. Їхні погляди зустрілися. Артем відчув, як у ньому все стиснулося. Це був він, Семен. Але це не був той могутній самовпевнений тиран. Це був зламаний старий чоловік. Його обличчя було зморщене стражданням, очі запалі та повні такої безодної скорботи, що Артем мимоволі зціпив пальці. Семен зробив крок уперед. Потім ще один. Він пройшов крізь натовп, незважаючи на здивовані погляди. Люди, які знали його колись, не могли повірити своїм очам. Озеров? Банкрут? У такому вигляді? Він підійшов до Артема і зупинився за кілька кроків. Тиша в залі стала гучною. «Артеме», – прохрипів він. Його голос був глухим, зламаним. «Сину!» Артем не відповів. Він дивився на батька, відчуваючи, як у ньому б'ються два потоки старого болю – гніву, образи і щось інше. Щось, що нагадувало співчуття. Семен важко ковтнув повітря. Він намагався знайти слова, але всі вони здавалися дрібними і нікчемними перед тим, що він зробив. Я прийшов сказати, що я...» Він задихався. Сльози, яких він не знав роками, пішли з його очей, повільно скочуючись по щоках. Він не намагався їх витирати. Я помилявся, страшно помилявся. Я був сліпим і глухим дурнем. Я вигнав тебе. Я назвав тебе злодієм, а ти...» Він кинув оком на картини. «Ти був геніальним. Ти був усім, чим я повинен був пишатися, а я зруйнував усе».
Він зробив останній крок і впав на коліна. Прямо на підлогу галереї, перед усіма.
«Пробач мене, Артеме. Просто пробач. Я більше не маю нічого. Ні грошей, ні статусу. Лише цей сором. І цю провину. Я розумію, якщо ти мене виженеш. Я заслужив це». У залі стояла мертва тиша. Усі затаїли подих. Артем дивився на похилену сиву голову батька, на його тремтячі плечі. Він згадав маму. Він згадав, як вона говорила: «Любов, сину, сильніша за будь-яку образу. Навіть найкам'яніше серце можна розтопити, якщо знайти в ньому тріщинку». Він підійшов до батька, не поспішаючи. Він нахилився і поклав руку йому на плече. «Встань, тату», – тихо сказав Артем. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася сила, яка здивувала навіть його самого. «Не треба на колінах». Семен підвів голову, дивлячись на сина заплаканими очима, повними нерозуміння і надії. «Я не пробачаю тобі», – сказав Артем. І батько в його очах знову погас. «Ще ні. Пробачення – це не одне слово, це довгий шлях. Але», – він витримав паузу, – «але я даю тобі шанс. Шанс пройти цей шлях разом. Встань». Він допоміг батькові підвестися. Семен тремтячи випростався. Він був нижчий за сина. Вперше в житті. «Ця виставка, – голосно сказав Артем, звертаючись до всіх присутніх, – це історія про біль, самотність і про те, як талант може прорости навіть у найнепридатнішому ґрунті. Але сьогодні вона набуває нового сенсу. Це також історія про те, що ніколи не пізно зрозуміти свою помилку і ніколи не пізно дати шанс». Він повернувся до батька. «Підемо додому, тато. Не в той будинок, в той, який я знімаю. Він маленький і негарний, але в ньому є чай і місце для тебе». Семен не міг вимовити жодного слова. Він лише кивнув, схопивши руку сина, ніби дитина, що боїться заблукати. Вони вийшли з галереї разом, під уважними поглядами натовпу, який тільки що став свідком найдраматичнішого акту людяності. Пихливий антагоніст, одержимий грошима, був осоромлений не розкриттям таємниці сина, а власною ницістю, яку він нарешті побачив. А справедливість тріумфувала не в вигляді фінансового краху Семена, а в вигляді моральної перемоги Артема. Перемоги милосердя над гнівом, любові над ненавистю. Вони йшли темною вулицею. Дощ, такий самий, як і той, річної давнини, знову почав накрапати. Але тепер він здавався очищуючим. Артем ішов поруч із батьком, підтримуючи його під руку. Вони не розмовляли. Слова були зайві. Попереду був довгий шлях виздоровлення. Але вони робили перший крок. Найважчий. Крок до пробачення. І цей крок вони робили разом.